Мої вітання, друзі! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». У період війни підтримання громадського порядку є особливо важливою темою. Тож, як змінилася робота патрульної поліції Закарпаття за більш ніж півроку та чи вплинула війна на громадянську відповідальність у суспільстві, поговоримо сьогодні під час ефіру з гостею студії. Знайомтеся, поряд зі мною Вікторія Копинець, заступниця начальника управління патрульної поліції у Закарпатській області. Вітаю вас, пані Вікторія.
Вітаю.
Ну що ж, уже завтра, 24 вересня, минає уже 7 місяців, як країна живе у стані повномасштабної війни. Я переконана, що той жахливий ранок 24 лютого на все життя запам'ятає кожен українець. Розкажіть, будь ласка, власне, як ви дізналися тоді про війну, що в цей день відбувалося у патрульній поліції Закарпаття і взагалі як була організована робота у перші тижні війни?
Ну, ми попередньо у нас департаментом патрульної поліції керівництвом було попереджено, що, можливо, відбудеться такий напад. Всі пам'ятають ті тижні перед війною, було дуже багато повідомлень про те, що війська стягнуті під кордони України. Приблизно десь о 5 ранку ми всі були на роботі, несли службу в посиленому режимі вже на той момент.
Угу.
Приблизно о 5 ранку почали надходити перші повідомлення про масовані обстріли Київської та Харківської областей. Весь особовий склад управління патрульної поліції в Закарпатській області був піднятий по тривозі. Всі розуміли, що це не навчальна тривога. Всі отримали необхідне устаткування, обмундирування, зброю.
Угу.
І ми всі повним особовим складом почали нести службу у посиленому режимі. В першу чергу ми працювали на те, щоб налагодити безперебійну роботу. Це було забезпечення поліцейських повне. Налагоджували логістику в першу чергу. Ніхто не злякався.
Страху в той момент не було?
Була трошки розгубленість, бо ніхто не сподівався, що буде. Всі все-таки сподівалися, що на якийсь здоровий глузд, але його, на жаль, не було.
Угу. Угу. І досі немає.
Ніхто не злякався, всі зібралися, налаштувалися. У нас молодий колектив, і всі почали працювати.
Патрульна поліція Закарпаття просить за можливості надавати у користування власний транспорт. Власне, таке повідомлення з'явилося у засобах масової інформації Закарпаття. Чому виникла у вас така потреба та чи актуальна вона досі?
З перших днів війни до нас почали приходити добровольці. У нас практично організувався батальйон добровольців, свідомих громадян, які хотіли допомагати та нести службу разом з нами.
Ого.
Ну, відповідно, так як ми працювали в посиленому режимі, у нас була потреба в транспортних засобах. Також ми розуміли, що така потреба для налагодження логістики забезпечення наших колег, а також інших підрозділів, які несуть службу у зоні бойових дій, також є така нагальна необхідність. Вона залишається і до сьогоднішнього дня. Тому ми закликаємо всіх свідомих громадян, добровольців, волонтерів, які мають можливість, бізнес, які мають можливість допомагати не тільки правоохоронним органам, а й Збройним силам України.
15 березня цього року народні депутати України ухвалили закон про внесення змін до законів України про національну поліцію та про дисциплінарний статут Національної поліції України з метою оптимізації діяльності поліції, у тому числі під час дії режиму воєнного стану. Іншими словами, якщо говорити простішою мовою, в умовах війни поліція отримала додаткові повноваження. Про що, власне, йдеться? Які це повноваження?
Ну, якщо говорити зокрема, про наш підрозділ патрульної поліції, то якщо у старих, ну, до змін, які були запроваджені, ми мали право застосовувати ті фізичну силу, спеціальні засоби, там, заходи примусу, тільки виключно обумовлені законом і при попередженні застосування таких заходів, то в період бойових дій ми отримали можливість застосовувати такі заходи без попередження. І також для відбиття збройних нападів агресора застосовувати підручні заходи, як фізичного, так і спеціальних засобів впливу. Крім того, ми отримали більш розширені повноваження щодо фіксації своїх повноважень, фото-відеофіксації, що дає можливість оперативніше передавати інформацію, здобуту нами, іншим підрозділам, уже відповідним службам, які надалі займаються тими чи іншими правопорушеннями. Також, що стосується дисциплінарного статуту, то службові розслідування, вони як і раніше проводилися, так і проводяться, просто цей процес пришвидшився. Тобто, якщо раніше на проведення службового розслідування щодо неправомірних дій поліцейських ми мали місяць, то наразі ми маємо 15 днів. Як і раніше робота робилась, так вона робиться, просто вона пришвидшена, щоб не затягувати ці процеси.
Пані Вікторія, ясна річ, що цього року ви не мали ніяких відпусток, ба більше, мені здається, у вас і роботи стало набагато більше, і, напевно, якийсь відсоток жінок патрульних звільнилися і переїхали за кордон. Я не володію такою інформацією, просто припускаю. На тлі такої ситуації, чи не виникло браку працівників у патрульній поліції Закарпаття?
Жодна жінка поліцейська в нашому підрозділі не звільнилася і не виїхала.
Це важливо. <laughs> Дякую.
І не виїхала. Ми, як і раніше, несемо службу.
У нас був відсоток незабезпечення штату нашого, як до повномасштабного вторгнення, так і зараз, тому що ніякі набори наразі не проводяться. Але є поліцейські, які з різних причин не можуть нести службу в тих підрозділах, які раніше несли, де окуповані території. Ці поліцейські приїхали до нас і зараз несуть службу разом з нами. У нас є певне незабезпечення штатом, але наразі воно не заважає нам здійснювати наші обов'язки в тому обсязі, які зараз є виклики, в якому необхідно.
Угу.
Ми забезпечуємо свою роботу, незважаючи на те, що десь трошки незабезпечені.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, чи багато у вашому колективі тих, хто вступив до Збройних сил України і зараз захищає нашу державу на фронті?
Ну, в першу чергу треба сказати, що ми є правоохоронним органом і ми несемо службу всюди, як на мирних територіях, так і на територіях, де ведуться бойові дії.
Угу.
Тобто, нагальної необхідності нам вступати в Збройні сили немає, тому що ми все одно маємо свою роботу, яку маємо виконувати для того, щоб забезпечувати безпеку, в першу чергу, життя і здоров'я громадян. Коли почалася війна, частина наших працівників була відряджена до міста Києва. Якраз 5 березня вони виїхали. І весь березень, у момент, коли там заходили диверсійно-розвідувальні групи ворога, вони знаходилися у Києві. Потім частина їх повернулася до місця несення служби в Закарпатську область, а частина залишилася і далі поїхала у місця ведення бойових дій. І наразі також є наші працівники, які там несуть службу у складі зведеного загону Національної поліції України.
Угу. На початку війни влада через засоби масової інформації зверталася до громадян із проханням повідомляти патрульну поліцію щодо підозрілих людей, якихось предметів, міток червоного кольору. Власне, чи були і залишаються пильними закарпатці, і чи отримували ви повідомлення на кшталт такі, як я назвала, і чи вдалося, можливо, десь уникнути небезпечної ситуації завдяки небайдужим краянам?
Ну, мушу сказати, що наші громадяни свідомі в цьому плані. Так, ми отримували безліч таких викликів. Частина з них не підтверджувалася, частина з них дійсно підтверджувалася. Ми виявляли осіб, у яких виявляли багато зброї, різних технічних засобів, які могли бути причетні до скоєння різних правопорушень. Оперативно їх передавали іншим службам, які мають інші засоби для їх перевірки. Мушу сказати, що всі виклики, які нам поступали, всі були опрацьовані, жоден виклик не залишився поза увагою. І, власне, це можна було спостерігати в перші тижні війни, коли на виклик ми, про різні там виявлення там, підозрілих, наприклад, предметів, ми приїжджали практично за 2-3 хвилини. Таке дійсно було.
Угу.
І мушу подякувати нашим громадянам, що вони дійсно були пильні, і десь їх пильність і
Небайдужість, напевно, так?
дала можливість десь і уникнути десь якихось дуже небезпечних ситуацій.
Загалом, чи стали закарпатці під час війни більш дисципліновані та законослухняні? Яку динаміку скоєння правопорушень ви зараз помічаєте в області?
Ну, про динаміку говорити важко, тому що у нас в області порядка 300 тисяч додалося громадян, і, зокрема, у місті Ужгороді десь порядка 40 тисяч. Це офіційна інформація мобільних операторів, 20 тисяч з них зареєстровані офіційно. Говорити про динаміку важко, тому що людей стало більше проживаючих, як у містах, які ми обслуговуємо, так і на території області.
Угу.
Але, безперечно, можна говорити про те, що люди стали більш дисципліновані, так, безперечно. Немає того, що, як раніше було десь до 24 лютого.
Але, напевно, правопорушення все ж таки є, без них неможливо. То які ви фіксуєте найчастіше? Можливо, володієте якимись статистичними даними?
Ну, правопорушення, звичайно, якщо говорити в межах, наприклад, тижня, то в тиждень ми обслуговуємо десь приблизно близько 600 викликів на спецлінію 102. Виносимо десь 1500 адміністративних матеріалів. Більшість з них, десь приблизно 600-700 у тиждень це є порушення швидкісного режиму.
Угу.
До 400 адміністративних матеріалів у сфері громадської безпеки та порядку. Фіксуємо десь приблизно 30-40 дорожньо-транспортних пригод на території обслуговування. І також багато фіксацій у нас нетверезих водіїв, також десь за тиждень десь 30-40 набереться.
Угу. Пані Вікторія, в час, коли вся країна зараз демонструє світові неабияку згуртованість та об'єднаність, ми всією державою збираємо кошти для допомоги Збройним силам України. Чи фіксуєте ви в області ще випадки шахрайства, чи їх принаймні поменшало?
Мушу сказати, що взагалі таких тяжких кримінальних злочинів побільшало, але випадків шахрайства не так, як раніше.
Угу.
Трошки інакше. Незважаючи на те, що побільшало громадян в області, таких у нас злочинів менше стало.
Це приємно чути. Зараз у соціальних мережах і загалом у суспільстві обговорюють таку тему в час, коли наші хлопці та дівчата захищають країну на фронті, дехто дозволяє собі гучні гуляння в нічних клубах і, як так би мовити, дехто живе наповну. Яке ваше особисте ставлення щодо цього? Та чи має патрульна поліція якісь важелі впливу, аби це, ну, принаймні призупинити?
Ми розуміємо, що ми живемо в воюючій країні.
у якій ну, з певних суб'єктивних і об'єктивних причин не працює економіка так, як вона має працювати. Я за те, щоб бізнес працював. Я за свідомих громадян, які розуміють, що, ну, без цього ми нікуди. Я за свідомих громадян, за тих, які підтримують економіку, яка має підтримувати Збройні Сили України. Ми в частині своїх повноважень ми виконуємо свою роботу. Поступають виклики, ми на них приїжджаємо, ми робимо те, що можемо зробити. Ну, що стосується роботи клубів, якщо це є порушення тиші в нічний час, ми приїжджаємо, фіксуємо, складаємо відповідні адміністративні матеріали.
Порушення тиші в нічний час. Можна, будь ласка, про це детальніше?
Після 22 години заборона діяльності масових заходів до 8 години ранку.
Угу.
Тобто, якщо поступають такі виклики, ми приїжджаємо на виклики і складаємо відповідні адміністративні матеріали стосовно власника закладу, який допустив діяльність закладу.
Пані Вікторія, наостанок нашої розмови, що потрібно патрульній поліції Закарпаття для того, аби ваша робота була ще кращою, ще продуктивнішою? Які нагальні потреби маєте?
Ну, ми є тилова область, і, на щастя, ми забезпечені тими потребами, які сьогодні ми маємо. Але ми розуміємо, що у нас є колеги, які зараз там, які воюють, і їм не лишнім буде ні лишня аптечка медична, ні якийсь додатковий комплект зимового одягу, позашляховик, тепловізор, дрон. Це все не лишнє. І якщо я закликаю всіх громадян, всіх свідомих громадян, всіх бізнес, всіх волонтерів, якщо вони мають можливість допомагати не тільки нам, а й взагалі Збройним силам України до повної перемоги.
Пані Вікторія, я щиро дякую вам за сьогоднішню розмову, за вашу роботу, яка і в мирний час була нелегкою, а під час повномасштабної війни й поготів. Окреме спасибі за те, що ви надійно і міцно тримаєте безпековий фронт Закарпаття. Це, направду, дуже відчувається. І дай Бог, аби вам вдавалося це робити і надалі. Успіхів вам у вашій роботі. Спасибі, що завітали.
Дякую.
Друзі, на сьогодні це все. Дякую, що провели цей вечір разом із нами. Традиційно закликаю вас допомагати Збройним силам України. Продовжуємо якісно працювати кожен на своєму фронті, наближуючи нашу спільну перемогу. Вона неодмінно настане. Прощаюся з вами до наступного тижня. Нехай вам щастить.